Усім привіт! Сьогодні буде у нас коротенький відеоогляд е, Xiaomi Aerogrill, або як ще її називають, мультипіч. Купував я її в магазині АЛЛО. Я їм за це дякую. Ось у нас чек підтвердження, що дійсно купувалось воно там. Ось такий. Подивимося спочатку коробочку. Що тут, як тут у нас? Такий. Трошки об'ємний, трошки незручно, але все ж ми зробимо відеоогляд наш. Хто ще не придбав, я рекомендую. Ось такий. Да. АЛЛО об'єднує краще. Кращі товари, краще все, та й сервіс. Ну що, приступимо. Нас, як завжди, тут чекає інструкція. Да. Ось такі бумажки всякі на різних мовах. Ми їх в сторону відкладаємо. Тут у нас йде решітка. Така, така решіточка. Так, далі. Брав аерогриль на шість з половиною літрів. Ось так, спробуємо достати. Помаленьку, обережненько. Ось такий гарненький він у нас. Так, коробку в сторону поки відкладемо. Так, ну що, так само треба його звільнити трошечки.
О, вдалося нам його звільнити. О. Так, ну що, розпаковуємо, шукаємо. Я його ще не розпаковував, то так трошки важко. Ось такий гарнючий аерогрільчик у нас є. От він такий. Бачите, він ще навіть запечатаний. Ось такий Xiaomi. Чи Xiaomi, як його там ще називають. Ось тут такі. Знизу подивимося, як ж кругом. Все передивимося, все перевернемо. Нам же ж все цікаво знати. Що тут, як тут. Ага, трошечки не так, нічого. Подивимося. Ми ж маємо гарно зробити відеоогляд. Да. О, так. Є шнурочок. Такий кабель. Є ось такий. Він. Так, що спробуємо. Спробуємо тут трошечки. О. Раз взагалі знімемо, бо він же ж наш. Опа. Ось такий. Ой. Велика вмістительна чаша. Зручний, до речі, ви знаєте. Так, тут подивимося. Там у нас, бачите, тени є. Ну, такий аерогриль. Ага, тепер будемо жарити, пекти і насолоджуватись. Все завдяки магазину АЛЛО. Супер клас, подобається. Все новеньке, все гарненьке. Рекомендую, купуйте у магазині АЛЛО. Всіх запрошую. Чудова річ, корисна. Будемо готувати. Всім гарного дня. До зустрічі!